Усім привіт! Я ваша давня подруга Лісян. Настав час для нашого чергового випуску. Цього разу ми продовжуємо показувати відео авторитетного рейтингу коротких відео у Китаї «Танці слонів». Давайте поглянемо, що дивилися китайські користувачі упродовж другого тижня листопада. З 7 по 12 листопада президент Італії Серджо Маттарелла здійснив державний візит до Китаю. Під час візиту голова КНР Сі Цзіньпін разом із президентом Маттареллою оглянули китайські культурні артефакти, які були виявлені та повернуті Італією. Чергове повернення Італією культурних цінностей є свідченням поваги до культурної спадщини Китаю та яскравим прикладом дружби між двома країнами.
Дуже цінні.
我代表中国政府和中国人民，向你们表示衷心的感谢。
4 листопада китайський пілотований космічний корабель Шенчжоу 8Ch повернувся на Землю. Момент повернення був зафіксований фотографом. Це виглядало, наче яскрава комета розсікає небеса. Капсула успішно приземлилася на посадковому майданчику Дунфан, і усі три астронавти успішно вийшли з неї, перебуваючи у хорошому стані. Відтак, астронавт Є Гуанфу став першим китайським астронавтом із загальним часом перебування у космосі понад один рік.
Бачив я це, бачив. Ого. Командир Є Гуанфу вже вийшов з кабіни. Ви двічі перебували на китайській космічній станції і стали першим китайським астронавтом, який пробув на орбіті більше року. На цей момент ви благополучно повернулися на Землю. Що ви хочете висловити своїй батьківщині та народу?
Я пишаюся своєю батьківщиною! Щодо нашої космічної естафети сім'ї Шеньчжоу, вважаю, що найближчим часом китайський рекорд часу на орбіті незабаром буде оновлено.
Щороку 11 листопада у Китаї організовують День масштабних знижок. Цього дня інтернет-крамниці активно ведуть прямі трансляції. І складається враження, що увесь інтернет охоплює хвиля шаленого споживання. Проте за цим шумом ховається група особливих ведучих, які невтомно працюють у тиші. Це ведучі з вадами слуху. Останнім часом їхні історії розчулили безліч китайських користувачів мережі.
Привіт усім, мене звуть Цінзин. Насправді я хочу вести пряму трансляцію з вами голосом, але я ведучий з вадами слуху, лише можу розмовляти жестовою мовою. Я почала продати товари через стріми в 2022 році. Першого разу продавала текстиль. У компанії, де Цінзин працює, сьогодні є 14 таких же ведучих, як вона, з вадами слуху. Вони надали майже сотню робочих місць, понад 80% з яких люди з вадами слуху. Вони беруть на себе керівництво такими працями, як асистент трансляції та централізований контроль. Кожна тиха кімната онлайн-трансляції стає мостом, що з'єднує людей із вадами слуху та світ. Ця робота дозволяє мені відчути власну гідність, а також дозволяє моїй родині бачити, як старанно працює їхня дочка через прямі трансляції.
Я думав, що не зможу бути ведучим, але виявив, що Тузі і Дасюн вільно стримлять жестовою мовою, що приваблює багатьох шанувальників із вадами слуху. Вони виконували те, що я вважав неможливим, тому я хочу вчитися у них.
Я не могла чути, тому раніше почувалася дуже неповноцінною. Але відтоді, як я познайомилася з платформою короткометражного відео, я поступово відкривала у собі потенціал і відновлювала впевненість. Платформи коротких відео у допомозі людям з вадами слуху знайти роботу та усвідомлення власної гідності відіграють дуже важливу роль. Цей спосіб прямої трансляції жестовою мовою не лише приносить нам зручність, також збагачує їх духовне і культурне життя. Я сподіваюся, що більше людей з вадами слуху зможуть бути впевненішими в собі і люблять життя. Не скаржаться на суспільство, на своїх рідних і не скаржаться на себе. Тому що ми можемо досягти всього.